Сьогодні, дев'ятнадцятого січня, відбулася позачергова сесія Дубенської міської ради. На першому у цьому році сесійному засіданні вирішили низку питань, які потребували негайної уваги, зокрема підтримки обороноздатності країни. А на початку сесії відзначили грамотами підприємців та керівників різних компаній за внесок у соціально-економічний розвиток міста та сприяння Збройним силам України.
Дякую вам за сприяння допомогу.
Під час засідання депутати затвердили програму забезпечення безпілотними літальними апаратами підрозділів територіальної оборони та військових частин та передбачили відповідні кошти.
У мене є пропозиція на сьогодні цю програму, це ми тільки приймаємо програму, протокольно занести п'ять мільйонів коштів, виділити на цю програму на літальні апарати, щоб покласти на цю програму. Коли буде слідуюча сесія, буде бюджетне рішення, у мене є пропозиція включити мою пропозицію.
В цьому році вже на півмільйона ми благодійних зібрали і допомогли автомобілем, допомогли дроном, і допомогли станціями різними і так далі. Зараз виникла така, якби не проблема, а справа допомогти по лінії бюджету. Ми затвердили програму, затвердили, ви бачите, зі слів і суму п'ять мільйонів. Як буде реалізовуватися, у нас для цього гроші є. Для того, щоб вже почати процес якби, е, оголошення тендеру на закупівлю дронів.
Серед питань, які викликали обговорення на сесії, стало внесення змін у рішення міської ради про умови оплати праці міського голови у дві тисячі двадцять четвертому році. Причина, зокрема, як виявилося, відмова міського голови від щомісячних преміювань у першому кварталі.
Чому саме на перший квартал лише, тобто з першого січня по тридцять перше березня, а не на весь рік? Чи не пов'язано з тим, що зараз Кабінет міністрів своєю постановою заборонив е, премії понад тридцять відсотків?
Доживемо другого кварталу, подивимося, як складеться наше життя. Щодо законів, змін і так далі, поки що це не в силі, але розглядається питання щодо приведення відповідність заробітної плати працівників самоврядування. Тоді будемо бачити, як це все буде виглядати. Щодо інших питань, я сьогодні думаю, що вони не актуальні, і вони з часом будуть вирішуватись в процесі зміни законодавства щодо заробітних плат в, в Україні.
Про причини такого рішення вдалося поспілкуватися з міським головою.
Просто міський голова написав заяву, хоче себе позбавити премій на квартал для того, щоб гроші передати на купівлю дронів. Так само має це зробити вся міська рада з відділом управління, п'ятдесят відсотків своїх направити Там з преміальних майбутніх теж на закупівлю. Чого це непогана, благородна справа.
На сесійному засіданні прийняли також рішення виділити кошти для надання матеріальної допомоги на лікування жителям міста, а також для сім'ї загиблого захисника України, зокрема для встановлення пам'ятника та облаштування місця поховання. Традиційно найбільше обговорень викликали депутатські запити та звернення, які стосувалися благоустрою міста та облаштування тротуарів та пішохідних доріжок, зокрема по вулиці Семидубській та Шептицького.
Влаштувати лежачого поліцейського по вулиці Семидубській за переїздом, так як там немає ні освітлення, ні тротуарів, небезпечно ходити людям, а машини їдуть на шаленій швидкості.
Вулиця Семидубська, ви візьміть від тих контейнерів, що там стоять, там є з правої сторони, як ми їдемо до переїзду, там є тротуар. Я колись просив водоканал взяти якесь чи маніту, чи якусь машину і почистити ту землю, яка лежить з правої сторони на, на тротуарі. Там той тротуар, він існує, там є бордюр і є асфальт.
Чудово розумію, що всіх є обурення, багато населення обурення, сніг не почищений, там десь лавочка не зроблена, світло десь не так включається, десь зупинки там щось понаклеювано. Але от я як керівник комунального підприємства хочу сказати, а ким робити? От Василь Михайлович, він же знає цю всю ситуацію чудово, але він мовчить, він не каже. Скільки з водоканалу забрали вже людей. Ким робити? Ким? Хто? Хто має робити? Я взагалі ще дивуюсь, як по цей день той керівник водоканалу ще він впорується і старається все це, все це робити.